Міський голова сказав, що ви таки відвідали ПТУ 26, реагуючи на скаргу стипендіатки Кременчуцької міської ради. Що ви там побачили і що там планується змінити?
Там є два корпуси, безпосередньо теплих, в яких відбувається учбовий процес. <clears throat> В одному корпусі є так званий теплий туалет, в іншому корпусі він відсутній, але теоретично є можливість його зробити. Плюс, більше того, директор до сих пір не закрив ще вуличний туалет, мотивуючи там певними моментами, що інколи той, що теплий, забивається, поки його чистять, щоб була якась альтернатива, але він згоден з тим, що це вже пережиток часу. Зараз працюємо над тим, щоб в другому корпусі, в якому взагалі нема теплого туалету, він з'явився. Написав особисто як депутат обласної ради звернення з цього приводу. Будемо намагатися спільними зусиллями, можливо, навіть в тому числі і не тільки обласним бюджетом, а й міським, виділити якусь мінімальну кількість коштів, щоб він з'явився, тому що в цьому є безпосередня потреба. Укриття є і в тому, і в тому, а от, на жаль, туалет лише є тільки в одному корпусі.
А цей корпус?
Корпус, в якому відсутній теплий туалет, це той знаменитий корпус голубого кольору, який виходить на червону лінію, на фасад, який всі ми знаємо. Так, оцей найголовніший, що найвідоміший, тому що є всередині ще один, всередині, в ньому є туалет, в ньому є укриття, там все нормально.
Угу, зрозумів. Угу, зрозумів. Угу.